Сьогодні у нас дуже і дуже багато трофеїв. Варто сказати, що це 11 ворожих кораблів. І, по суті, ми загнали їх флот реально в бухту Новоросійська. Але навіть там ми їх достали. І великий десантний корабель Оленегорський горняк вражений також в бухті Новоросійська. Використання морських надводних бойових дронів – це реально нова віха в історії морських битв. Я кажу без жодного перебільшення. Окрім цього, ми ефективно використовуємо і дистанційне мінування. Таким чином, 4 ворожих кораблі також успішно вогнево були нами вражені. І сьогодні адаптовуються різні різновиди озброєння до відповідних наших надводних дронів. З зрозумілих причин ми не будемо допомагати росіянам і розповідати багато деталей. Власне, сьогодні ми показали адаптований РСЗВ «Град», реактивні системи залпового вогню, але їх почали ми використовувати ще 20 грудня вперше. Але декілька днів тому русаки вже показали відповідне відео. Ну, ми, в свою чергу, сьогодні дозволили собі показати вам дрон. Але попереду дуже і дуже багато сюрпризів. Тому Служба безпеки України і всі сили оборони, повірте, не підведуть. І ми маємо разом динамічно рухатися до перемоги, оскільки в єдності наша сила. Низький уклін, слава Україні!